Так, звичайно, службовий автомобіль в вашому розпорядженні.
Чудово, тоді я поїхала.
Ні, зачекайте, ще одне.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Сіськадовськ виявився не останнім зашкваром 95-го кварталу, де вони висміювали українців. Подивившись на минулі реакції українців на їхній гумор, вони пішли далі і тепер взялися за військових. Пам'ятаєте цю історію із військовим представником Рівненського ТЦК, який в своєму кабінеті зустрічався з різними жінками, працівницями того ж ТЦК. Ну і прихованою камерою все це зняли, розтиражували в інтернеті. Першими це зробили представники Шарія, його, так би мовити, політичної проросійської партії. Ну а далі розлетілося це все інтернетом. А нині в пікселі військові на сцені 95-го кварталу в вигляді акторів, які роблять дуже дискредитуючі, жлобські, регулістичні речі по відношенню не до конкретного працівника військкомату на Рівненщині, а до всієї касти військових. Ганьблючи при цьому пікселі, які вони на себе натягнули, несправедливо натягнули. Про все це говоримо зараз. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на нас, якщо ще ні. Погнали!
Іра, а у вас звіти за тиждень готові?
Звичайно.
Давай.
Це за вівторок.
Ага.
Це за середу.
Так.
Це за четвер.
Отже, «Квартал» випустив номер, який транслювали і по телебаченню, і в інтернеті, із назвою «Начальник Рівненського ТЦК шифрується від російських шпигунів». Сага історії в тому, що одна із жінок-працівниць здивовано розповідає, що її хотів поцілувати начальник, інші колеги з неї сміються. Звісно, це все дуже смішний привід для висміювання, ну, для кварталу і їхньої аудиторії. І одна із жінок пояснює, що місяць тому хтось встановив жучки і камери відеоспостереження в кабінеті, а Олександр Вікторович вважає, що це російські спецслужби. Тож придумав шифр, який не зможуть розпізнати російські шпигуни. Дотики, поцілунки та обійми.
Він задля конспірації придумав таємний геніальний шифр під кодовою назвою ДПО.
Що? Дотики, поцілунки, обіймашки.
Почнемо з того, що ім'я самого військового кварталівці не змінили. Випадково чи ні? До речі, питання. Йдемо далі. В номері все зобразили набагато пошліше і мерзенніше, рагулістичніше, аніж було на оригінальному відео. Ну, таке враження якогось рагулістичного російського порно, тільки чомусь там люди в пікселі в українському. Одна із акторок облизує вухо військкома, жартують між собою вони про те, що він заразив усіх герпесом, про ухилянтів, таким чином торкаючись і теми мобілізації. Словом, ну, треш-жарти в стилі кварталу, тут вони послідовні. Далі висміюють працівника ТЦК, якого таємно відзняли з поцілунками до колеги. І першим, як я вам вже говорила, це відео, до речі, виклав ніхто інший, як Шарій, а далі вже його ресурси. Тобто висміюють не тих, хто бере хабарі, відмазує ухилянтів, порушує закони. Армію дискредитують зовсім з іншої причини, але емпатія тонка психологічна, вона в людей доволі консервативна, тому і це стало таким штрихом публічним до історії під назвою «Військкомат ТЦК», до образу. Росіяни в це вклали бабло, українці дехто безкоштовно розтиражував. Звісно, можна подискутувати, друзі, про поцілунки на робочому місці, це <laughs> ще той трешак, але це вже більш особистісне питання до родини військкома і до жінок, які потрапили на це відео. Це їхній особистісний клопіт, не наш з вами. Ну і реготати з цієї ситуації, ніби це привселюдне, повсюдне явище в ЗСУ, і ледь не кожна жінка робить це зі своїм начальником, чоловіком. Ніщо інше, як, на мою думку, просто плювок в українську армію і підігрування російській пропаганді. Ну і поки нагадаю вам, що поки кварталівці працюють активно у гумористичному котлі, на гумористичному фронті, сам рівненський військком уже кілька місяців, як на фронті, перевівся до 5-ї танкової бригади. І до призначення в ТЦК багато років теж був на фронті, зокрема в Дебальцевому. Я ніяким чином не виправдовую його поцілунки на робочому місці, я просто фактажем вам розповідаю, як він захищав країну, щоб було справедливо.
Підрозділ «Койот» під командуванням Олександра Ярмошевича виконував бойові завдання під постійними артилерійськими та мінометними обстрілами. Цих хлопців противник знав дуже добре.
Я прийняв рішення підвищити вогневу міць БТР встановленням автоматичного станкового гранатомету АГС-17 з придуманою конструкцією самостійно.
От, яка дозволяла ведення вогню на 360 градусів. От, тобто безпосередньо для задач конвою.
Ще одна цікава деталь, на яку звернула увагу журналістка «Детектор Медіа», те, що в цьому випуску кварталу Кошовий та інші учасники на своєму концерті збирали на дрони. На сцені був такий QR-код, а потім і на відео в Ютубі, де люди переходили по цьому QR-коду, ну і допомагали таким чином поповнити банку гроші, які потім йшли на закупівлю дронів. Так от, посадкових місць у залі, друзі, було 1500. На Ютубі ролик має 177 тисяч переглядів. В онлайн-кінотеатрах теж це дивилися на різних платформах. На цей момент Кошовий, який все це оголосив, набрав на свою банку для дронів 191 тисячу із 500 потрібних. Звісно, кожен донат – це добре, але це багато що говорить про аудиторію кварталу і про те, що подібні збори можуть бути лише дешевою іміджевою історією, ширмою, щоб приховати весь той трешняк, без якого, мені здається, вони просто не можуть працювати. Вони думають так. Тобто це їхній світ, їхні принципи, їхня ідеологія і, зрештою, їхнє ставлення до військових, на мою суб'єктивну думку. Яка реакція на таку творчість була в мережі? Ну, дуже багато людей обурилися, що подібна творчість просто поплюжить українських військових, зокрема, пам'ять про полеглих воїнів. Зокрема, про це написала і мама загиблого героя, вимагає вибачень від кварталу за зневагу до військових. Голова Нацради із питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк уже висловилася у Фейсбуці щодо цього номера, написала наступне, друзі, процитую вам. Тільки нещодавно поговорили ж про це. Не знаю, як іще треба, щоб дійшло. Збирали творців, проводили круглий стіл, понад 120 медіа було, говорили про неприпустимість оцього лайна. Кінець цитати. Ну і я вам нагадаю, друзі, що актори студії «Квартал 95» Євген Кошовий, Олександр Пікалов указом президента України Зеленського були нагороджені орденом за заслуги третього ступеня. За що, спитаєте ви? В Офісі президента пояснили, цитую, друзі, це важливий момент, нагороджені за зміцнення української державності, мужність та самовідданість, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер, відстоювання національних інтересів нашої держави, сумлінне виконання професійного обов'язку. Кінець цитати.
Прес-служба офісу наголосила, що коміки, а також інші представники шоу-бізнесу, ну там були Потап, пам'ятаєте, оця вся когорта 1+1 і навколо квартальної культурної спільноти. Так от, представники українського шоу-бізнесу, які отримали ордени, були нагороджені за потужну волонтерську діяльність. Прес-служба ОП наголосила, що члени студії «Квартал 95» займаються волонтерством з 2014 року і продовжили це робити у 2022-му, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наголосили представники Зеленського і на тому, що колишні колеги президента відстоюють інтереси України в інформаційному фронті. Дуже гарно відстоюють. Дякуємо, дуже дякуємо. Ну а всім цим рагулям, які просто як з гуся вода, вже зашквар за зашкваром, а вони все одно ганьблять себе, країну, але коли ганьблять військових, ну це хочеться просто зустріти і реально сказати все, що думаєш, нецензурною лайкою в тому форматі, в якому їм буде близько. Напишіть в коментарях, я не знаю, як пояснити, як це коментувати. Чи буде Володимир Зеленський, до речі, у вечірньому зверненні, можливо, йому треба якось звернутися до своїх друзів, аби пояснити їм, що людей в пікселі, яких вони зображають на сцені, в подібних варіаціях бути не може. Ви провалили повністю ідеологічну історію, тепер ви ганьбите армію на сцені. Трешак. Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте. Я вас обіймаю. Слава Україні, слава ЗСУ. І в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати контент. Ми це робимо щодня. Ну і кожному із вас дякую за довіру і за підтримку. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Котики, ви найкращі. До зустрічі!